Привіт, мої хороші! Зараз я вже декілька днів знаходжуся на ретриті на Балі. Через декілька днів мій день народження, і в мене з'явилось натхнення записати вам відео про те, які ж в мене є інсайти за мої двадцять сім років, за цей рік життя особливо, тому що через декілька днів мені виповниться двадцять вісім років. Перше, що я завжди говорю сама собі і говорю дівчатам, які ще не вийшли заміж, можливо, які хочуть вийти заміж, це насолоджуйся тим, що ти вільна. Насправді дуже багато дівчат абсолютно не цінують той період життя, який вони мають зараз. Ти зараз вільна, ти можеш подорожувати, ти можеш займатися собою, приділяти час собі. Ти – це єдине, за що ти несеш відповідальність на сьогодні у цьому житті. І це просто прекрасно. І саме тому це потрібно цінувати. Часто на моїх навчаннях, як ви знаєте, в мене є онлайн-школа для жінок, їй вже більше трьох років. І часто до мене на навчання приходять дівчата, які одружені, які давно одружені, в яких вже є діти. І вони говорять: ти знаєш, той час, коли я була одна, коли я насолоджувалася собою, коли я спілкувалася з чоловіками, ходила на побачення, цей час був просто неймовірним. Зараз мені теж кайфово, зараз я щаслива, що в мене є дитина, чоловік. Але інколи я сумую за тим часом, і це абсолютно нормально. Тому, якщо ти хочеш заміж, якщо ти дуже хочеш уже довготривалі стосунки, спробуй звести фокус на те, що зараз, можливо, крайній рік твого життя, коли ти ще не одружена. Можливо, через рік після цього відео ти будеш одружена, і я на це для вас маніфестую. І я хочу, щоб цей рік ви прожили в задоволення. Мій рік був неймовірним. Я жила в Дубаї. Три місяці тому я переїхала жити на Балі. Кожного дня я знаходжуся в найкращих локаціях, подорожую, ходжу на водоспади, святі місця, медитую кожного дня, граю в падел, ходжу на мафію, в мене класне оточення, проходжу нові навчання, створюю нові навчання для дівчат. І це неймовірний кайф, особливо коли є класне чоловіче і жіноче оточення, з яким можна провести час. І неважливо, в стосунках я чи не в стосунках. Другий інсайт, про який я хочу сьогодні розповісти, це відношення чоловіка до тебе показує тобі, чого ти гідна в його очах. Відношення твоє до себе, твоя любов до себе формує його відношення до тебе, тому що саме з твого відношення до себе він бере приклад, як до тебе можна відноситись. І ці речі дуже сильно пов'язані, можливо, навіть якщо зараз вони для тебе звучать досить дивно і не зовсім зрозуміло. Давай ще раз. Ти своїм відношенням до себе показуєш чоловіку, чого ти гідна. І якщо є якісь запитання до того, як до тебе відносяться, якщо є якісь запитання до того, скільки тобі часу приділяють, чи роблять для тебе вчинки, чи дарують подарунки, то перш за все запитай себе, а що я даю собі, Що я показую собі сама, чого я гідна і як саме. До прикладу, ти хочеш, щоб ти ходила на масаж із своїм чоловіком раз в тиждень або двічі на тиждень. Ти хочеш подорожувати кожних два місяці на якісь острови. Ти хочеш літати найкращими авіалініями. Ти хочеш носити найдорожчі речі. Можливо, ти хочеш, щоб тебе просто чули, розуміли, кожного вечора вислуховували. Або щоб з тобою проводили багато часу разом, тому що тобі цього просто колись там в дитинстві, можливо, не вистачило. І це абсолютно нормально. В кожної з нас є свої потреби. Але якщо для тебе партнер цього не робить, а ти досі вибираєш цього партнера і продовжуєш стосунки з ним, погоджуєшся на ці стосунки з ним, тоді питання до тебе, а як же я відношуся до себе? Можливо, якщо б ти відносилась до себе на високому рівні, на тому рівні, як ти хочеш, щоб до тебе відносились інші, то швидше за все, або ти б не погодилась на цього партнера, або цей партнер змінив би своє відношення до тебе. Тому саме твоя любов до себе, саме те, як ти до себе відносишся, формує те, чого ти гідна. І я хочу, щоб цей новий рік життя кожна із нас, і я в тому числі, показала сама собі, чого вона гідна. З тих пір, коли я переїхала на Балі, за ці три місяці я почала дуже багато часу приділяти яскравості свого життя. Тому що в Дубаї я стала таким трошки інтровертом. Я почала все більше проводити час наодинці, і навіть на біч-клаби, якісь пляжі. Я завжди приїжджала одна і проводила час одна цілими днями. Мені було в кайф. Я читала книги, розвивалась, проходила різні навчання. Але тоді, коли я переїхала на Балі, майже кожен день проходить із класними людьми. Я сформувала собі нове класне оточення реалізованих людей. Ми граємо разом в мафію, ми граємо разом в падел. Декілька днів тому ми грали разом в баскетбол та теніс. Ходимо в сауну, проводимо час разом, спілкуємось, обговорюємо бізнеси, нові варіанти реалізації. І ось декілька днів тому я взагалі приїхала на ретрит, де дуже багато незнайомих мені людей, де ми всі спілкуємось, і цей час проходить для нас реально класно. Сьогодні ми плавали з дельфінами вранці, ходили на водоспади. Вчора ми теж тренувалися разом і також робили багато активностей, до прикладу, льодяні ванни. Тому чим більше ти даєш собі яскравості життя, чим більше ти сама в себе закохуєшся, чим більше ти сама собі даєш і від себе кайфуєш, тим краще до тебе відносяться люди, тому що вони беруть із цього приклад. Ну і третій інсайт, про який я хочу сьогодні поговорити, це завжди спостерігай за діями чоловіка. Слова абсолютно нічого, на жаль, не значать. Не потрібно випрошувати, просити час із собою, випрошувати подарунки. Чоловік це або робить, або не робить. Йому або хочеться це для тебе робити, або не хочеться. І формує, знову ж таки, відношення твоє до себе. Якщо тобі не вистачає любові від чоловіка, якщо в тобі є дуже багато любові, яку ти хочеш дати, і навіть не знаєш куди, тому що, до прикладу, він з тобою не проводить багато часу, він завжди зайнятий, або щось інше відбувається в ваших стосунках, то пропоную тобі такий лайфхак, як почати шерити свою любов з іншими людьми.
Почни турбуватися про інших людей. Я завжди своїм ученицям раджу почати турбуватися за тваринками і знаходити притулки, допомагати там, приїжджати кожного тижня. А я раджу завжди знаходити сім'ї в своєму оточенні, на своїй вулиці, в своєму місті, сім'ї, де потрібна допомога, і старатися допомагати, проводити просто час зі старенькими людьми і давати їм любов. Любов твоя, повір, потрібна дуже багатьом людям. І тобі не обов'язково потрібно давати це тільки одній людині. Звичайно, перш за все, ти повинна давати цю любов собі. Але не тільки твій чоловік існує. Існують ще інші люди, які будуть дуже вдячні за твій час, дуже вдячні за твою турботу. Тому якщо в тобі є дуже багато любові, ти хочеш її дати, поділися цією любов'ю зі світом. І це дуже важливий інсайт, тому що часто дівчата, вони бачать, що їм не дають достатньо часу разом. Або дівчата відчувають, що їх не цінують, або відчувають, що їх не слухають, не чують, коли їм це важливо. І вони починають випрошувати. Будь ласка, проведи зі мною час, будь ласка, пиши мені частіше, це для мене так важливо. Але це позиція нижче, коли ти просиш із дефіциту. А спробуй почати шерити цю любов із людьми, проводити час із іншим оточенням, наситися цим оточенням, наситися цією любов'ю зсередини. І тоді подивись на те, як же буде поводити себе твій партнер. Я тобі даю ніж більше, ніж дев'яносто відсотків, що твій партнер почне включатися у вашу комунікацію, і він буде робити вчинки і проводити час із тобою, тому що він сам цього хоче. Повір, чоловік робить щось, дарує подарунки, робить вчинки тільки по одній причині, тому що він сам цього хоче. Скільки б ти б його не просила, скільки десять разів ти б не говорила, що це для тебе важливо, все-таки він буде про це забувати. Але в той момент, коли він сам захоче робити тебе щасливішою, він це почне робити просто так, абсолютно без твоїх прохань. Ну що, це були мої інсайти на сьогодні. Дякую вам за перегляд. За через декілька днів мій день народження. І вже у новому для себе році чекайте моїх нових відео.